Це перше велике приміщення, топчани для перебування людей.
Я абсолютно впевнений, що це найкраще укриття, яке я бачив по території взагалі всієї України. Я абсолютно вдячний за той досвід і той зразок, який я маю передати всім іншим областям України для облаштування таких самих приміщень, і щоб всі інші брали приклад саме з Харківської області.
Ми послідовно реалізуємо політику Міністерства освіти та науки щодо налагодження освітнього процесу навіть у таких складних умовах, які ми наразі маємо. І ми думаємо дійсно про майбутнє після перемоги, як ми будемо забезпечувати освітній процес. Ось такі укриття у нас мають з'явитися щонайменше у кожному освітньому закладі.
Станом на сьогодні ми фактично завершуємо відновлювальні роботи, оскільки під час ворожих обстрілів були доволі серйозні пошкодження наших приміщень, будівель, але завдяки фінансуванню, яке ми отримали восени від обласної державної адміністрації, були проведені великі об'єми роботи.
Освітня субвенція передбачає саме зарплату вчителів, педагогів, і на Харківську область сьогодні чотири мільярди триста шістнадцять мільйонів, одна з найбільших субвенцій, враховуючи це, що це взагалі-то освітня столиця України, Харків, Харківська область.